Це був звичайний зимовий день. Після стріму, втомлений я, вирішив відпочити і пограти в Майнкрафт. Захотів пограти без модів. Створив світ, почав як завжди. Нарубав дерева, зробив кайло, добув каміння, але вже тоді я помітив щось дивне. Було таке відчуття, наче за мною хтось стежить. Проте я не придав цьому великого значення і продовжив виживати. Приблизно через двадцять хвилин я знайшов селище і, зрадівши, побіг до нього. Забравши важливі речі з усіх будинків, я вирішив поки що залишитись тут на декілька ночей. Але потім я усвідомив, я не побачив ні одного жителя, ні одного моба в цьому світі. По спині пробігли мурахи. Тоді я напружився, і в голову одразу полізла купа дурних думок, але списавши це на баг, я продовжив грати. Мені потрібне було залізо, тож я вирішив спуститись в печеру і почати копати тунель. Прокопавши доволі довгий тунель, в мене закінчилися факели, тож я вирішив повернутися додому. Але коли я повернувся назад, всі факели щезли. Я не на жарт перелякався і у повній темноті побіг на вихід. Добігши до кінця тунелю, я почув моторошний звук. Ну, ви знаєте, вони доволі часто лунають в печерах. Але мені чомусь захотілося подивитись назад. Повернувшись, я помітив силует. Він просто стояв в кінці тунелю і спостерігав. Спостерігав за моїм страхом. Він виглядав як звичайний Стів, але без обличчя. Хоч у нього й не було очей, я відчував його погляд. Він чи воно дивилось прямо на мене, прямо мені в душу. Я повернувся і рванув на вихід. Подумавши, що у мене просто розігралась уява, я вирішив поспати. Проте не зміг через те, що поруч бродили монстри. Ось тут я не на жарт злякався. Я точно пам'ятаю, як я створював цей світ на мирній складності. Я вирішив перевірити, можливо, і справді забув і вімкнув немирну. Але далі я зацепенів від жаху. Мирна складність була під замком. Я дуже хотів просто закрити Майнкрафт. Проте було дуже цікаво, що ж відбувається з цим світом. Я обійшов будинок і нікого не помітив. А коли спробував знову лягти спати, то попередження просто зникло. На наступний день я вирішив покинути це прокляте місце і трошки поподорожувати світом. Залізши на гору, я захотів обдивитись місцевість і знайти хоч одного моба, але краще б я цього не робив. Повернувшись в сторону селища, я знову побачив Стіва без обличчя.
На цей раз я розумів, що він справді стоїть там. Стоїть і знову дивиться на мене. Бажання грати далі різко пропало, і я дуже швидко вийшов з Майнкрафту. Вийшов я без проблем, але одразу, коли на екрані з'явився робочий стіл, Майнкрафт зник. І завантажувати його знову я більше ніколи не захочу. Пройшов вже місяць, а я до сих пір пам'ятаю те місце на голові, де зазвичай розташоване обличчя. Пусте, сповнене чи то жахом, чи то злобою лице, яке так і зазирає тобі в душу. До речі, нещодавно я зустрів одного класного хлопця по імені Стів, але чомусь він завжди ходить в сонцезахисних окулярах і масці. Хоч він майже й не говорить, проте він дуже добре і уважно слухає. Стів, як ти зайшов додому?